Український боксер напівважкої ваги Даніель Лапін проведе бій у Манчестері в рамках вечора боксу від Головною подією якого стане поєдинок Джошуа Буатсі проти Зака Паркера.
Queensberry Promotions.
Суперником 28-річного Лапіна буде 27-річний британець Трой Джонс. Лапін чинний чемпіон за версіями IBF Intercontinental, WBA Continental і WBO International. У своєму останньому бою в липні 2025 року на Вемблі спірно переміг британця Льюїса Едмонсона рішенням суддів. Поєдинок проти Джонса стане спробою фанатів забути його останній поєдинок, де він виглядав не найкращим чином. Сам Лапін говорив, що Едмонсон був брудним суперником, тому були деякі проблеми. Але саме головне, що зроблені були висновки з того бою. Красюк після бою підкреслював, що перемога подарована Лапіну, та все ж наступний бій з новим підходом та міцним суперником має поставити крапки стосовно Даніеля. Тож очікуємо гарного виступу від Лапіна. Хочу залишити слід в історії. Деонтей Вайлдер про своє повернення. Американець не збирається вішати рукавички на цвях. Американський боксер супертяж Деонтей Вайлдер після низки поразок заявив про бажання продовжити кар'єру та залишити свій слід в історії боксу. Після двох невдалих боїв багато експертів закликали 39-річного американця завершити виступ. Втім, в інтерв'ю Вайлдер запевнив, що мотивований на повернення. Було чимало чудових моментів, і я з нетерпінням чекаю нагоди залишити слід в історії, поки ще тут. Звісно, я потрібен тим, хто розділяє мої погляди, особливо в Америці, адже у нас не так багато таких людей. Деонтей Вайлдер. Сумно дивитися. Ф'юрі вважає, що Вайлдеру час повісити рукавички на цвях. Циганський король порадив боксеру зупинитися, поки не пізно. Після перемоги над Тирелом Ентоні Херндоном Деонтей Вайлдер знову заговорив про великі виклики. Серед потенційних суперників називають Ентоні Джошуа та Фабіо Вордлі. Проте його давній суперник Тайсон Ф'юрі має іншу думку щодо майбутнього американця. На прес-конференції Ф'юрі жорстко прокоментував форму колишнього чемпіона. Я не бачив усього бою, лише фрагмент, і сказав: будь ласка, хтось хай його зупинить, перш ніж він остаточно себе знищить. Уайлдер лише тінь того, ким був колись. Тайсон Ф'юрі. Британець додав, що, на його думку, три важкі бої проти нього остаточно зламали Вайлдера. Йому вже 40, після трьох поєдинків зі мною його кар'єра закінчена. Це сумно дивитись, але хтось із близьких має це визнати і вберегти його від самого себе.